Геній.
Те саме, що геніальність. Особа, наділена геніальністю. В давньоримській міфології дух, божество, покровитель людини в її діяльності. Найвищий вияв, уособлення чого-небудь.
Хто із вас того не знає, вам тлумач розповідає.
Hello. My name is Stephen Hawking, physicist, cosmologist, and something of a dreamer.
Although I cannot move and I have to speak through a computer, in my mind, I am free.
Професор Стівен Гокінг, фізик-теоретик з Кембриджа, був одним з найвідоміших вчених у світі. Але які ж саме відкриття він зробив? Свою славу серед дослідників він здобув завдяки працям, у яких поєднав видатну теорію тяжіння і відносності Альберта Ейнштейна з дивним світом квантової механіки, яку зазвичай застосовують до таких крихітних речей, як атоми та молекули. Стівен Гокінг – легенда світу фізики. Попри захворювання мотонейронів, зумів досягнути прогресу в дослідженнях питань космології та квантової гравітації. Гокінг довів, що немає нічого неможливого.
Стівен Вільям Гокінг народився 8 січня 1942 року в Оксфорді, Великій Британії. Пішов з життя 14 березня 2018 року у Кембриджі, Велика Британія. Англійський фізик-теоретик, космолог і автор багатьох книжок, директор з досліджень Центру теоретичної космології Кембриджського університету, відомий своїми дослідженнями в астрофізиці, зокрема теорії чорних дір та популяризації наукових знань. Обіймав посаду лукасівського професора математики між 1979 та 2009 роками.
1962 року Стівен закінчив Оксфордський університет і почав займатися теоретичною фізикою. Мав захворювання мотонейронів, бічний аміотрофічний склероз, перші ознаки якого виявилися у 21 рік. Спершу вони були слабкими, легка незграбність і кілька несподіваних падінь. Однак згодом, як можна було передбачити, знаючи природу цього захворювання, невиліковний стан лишень погіршувався. Діагноз став величезним потрясінням, однак допоміг Стівену визначити своє майбутнє.
Хоча над моїм майбутнім нависла хмара, на свій подив я з'ясував, що тепер почав отримувати від життя більше задоволення, аніж раніше. Стівен Гокінг.
1965 року Стів одружився з Джейн Вайлд. Пізніше в них народилася донька та двоє синів. На одруження він прийшов з тростиною. До 74-го року сім'я професора сама давала раду його захворюванню. На той час він ще міг самостійно їсти, вставати, лягати в ліжко. Хоча довгі прогулянки були вже не під силу. За кілька років стало очевидним, що він більшу частину своїх днів проводитиме в інвалідному візку та потребуватиме професійного доглядача.
1985 року Стівен захворів на пневмонію, яка дала серйозне ускладнення. Після необхідної операції втратив голос. Відтоді і до кінця життя йому було потрібна цілодобова допомога відданої команди людей.
Деякий час професор Гокінг міг спілкуватися лише єдиним способом. Він підіймав брову, коли хтось вказував на потрібну літеру на картці з алфавітом. Та потім комп'ютерний експерт з Каліфорнії Волт Волтош, дізнавшись про становище професора, надіслав йому власноруч розроблену програму, яку він назвав «Еквалайзер». Вона дозволяла з допомогою перемикача в долоні вибирати на екрані потрібні слова з системи меню. Вибране слово вимовляв синтезатор мовлення, який став брендовим голосом професора Гокінга.
Фізик розповідав, голос людини дуже важливий. Якщо ви розмовляєте невиразно, люди можуть ставитися до вас, наче ви розумово неповносправний. Цей синтезатор поки що найкращий з тих, який я чув, бо він змінює інтонацію. Єдина проблема – він надає мені американського акценту.
Впродовж 30 років Стівен працював на посаді лукасівського професора математики в Кембриджському університеті, тобто на тій самій посаді, що й 300 років тому обіймав Ісаак Ньютон. У житті науковця були свої злети та падіння. Так, 90-го року, після 26 років подружнього життя, вони з дружиною Джейн почали жити окремо, а за 5 років зовсім розлучилися. Тоді ж, у 1995-му, Стівен одружився вдруге з однією зі своїх доглядальниць. Однак після 11 років життя їхній шлюб також розпався. Впродовж усього життя фізик не припиняв працювати. Дідусь трьох онуків, він і далі активно займався наукою, писав книжки. Він залишався оптимістом навіть у плані свого фізичного здоров'я.
Людська раса така немічна. Якщо порівнювати із Всесвітом, то бути інвалідом не така вже й важлива річ з точки зору космосу. Переконаний, моя інвалідність має відношення до того, чому я широко відомий. Людей зачаровує контраст між дуже обмеженими фізичними можливостями та широченною природою Всесвіту, з якою я маю справу. Я архетип генія-інваліда, чи краще сказати, генія з обмеженими фізичними можливостями, щоб бути політично коректним. Принаймні, я очевидно маю обмежені фізичні можливості, а от чи геній я – це питання сумнівне.
Гокінг пішов в інші світи у віці 76 років у своєму будинку в Кембриджі в ніч на 14 березня 2018 року. Причину смерті не було розкрито, зазначено лише те, що він помер у спокої. Дата смерті Стівена Гокінга, з огляду на те, що він був всесвітньо відомим науковцем, є символічною, бо не стало його у Міжнародний день числа Пі. Цікаво те, що Гокінг народився у день смерті Галілео Галілея, а помер в день народження Альберта Ейнштейна. Обидва науковці, як і Гокінг, зробили дуже багато у вивченні гравітації. Прах Гокінга було поховано у Вестмінстерському аббатстві в Лондоні, поряд з могилами Ісаака Ньютона і Чарльза Дарвіна.
Гокінг виступав за колонізацію інших планет та розвиток космічних польотів через стурбованість тим, що життю на Землі загрожують раптова ядерна війна, генетично модифіковані віруси, глобальне потепління та інші небезпеки. На його думку, переселятися потрібно у найближчі 100 років. Терміну у 30 років цілком достатньо, щоб створити базу на місяці, і 50 років на Марсі.
Дослідження Гокінга переважно стосуються чорних дір, теоретичної космології та квантової гравітації. Ще за життя у серпні 2004 року на міжнародній конференції з загальної теорії відносності та космології у Дубліні професор Гокінг представив революційну теорію чорних дір.
З неї випливає, що чорна діра спотворює захоплену інформацію, але все ж не руйнує її безслідно. Зрештою, в процесі випаровування чорної діри інформація все ж таки виривається з неї.
Все життя Стівен активно займався популяризацією науки. У квітні 88-го вийшла його книга «Коротка історія часу», яка стала бестселером. Завдяки цій книзі він став відомим на весь світ. Потім були написані книги «Чорні діри та молоді всесвіти» і «Світ у горіховій шкаралупці». У 2005-му вийшло нове видання «Короткої історії часу» «Найкоротша історія часу», написано у співавторстві з Леонардом Млодиновим. На телебаченні виходили науково-популярні фільми за участі Гокінга. Це був шестисерійний «Всесвіт Стівена Гокінга» та трисерійний «У Всесвіт зі Стівеном Гокінгом». У 2012-му вийшов фільм «Великий задум за Стівеном Гокінгом».
Цікаво, на честь Гокінга названі один вид хижих рослин Один вид орхідей, один вид ракоподібних.
І, звичайно ж, усіх цікавлять передбачення Гокінга. Вірити їм чи ні, то вже справа особисто кожного. Хтось назве Стівена мрійником та фантазером, хтось почне коперсатися у наукових даних і дослідженнях і шукати офіційні підтвердження теоріям Стівена. Але передбачення все ж є. Тож легендарний фізик передбачив виникнення штучних вірусів та ядерну війну. На думку Гокінга, є велика ймовірність зіткнення з метеоритами, а також небезпеку буде нести штучний інтелект. Якщо докладніше, то 2016 року Гокінг передбачив, що в розпорядженні людства залишилося 1000 років на Землі. Наступного року, 2017-го, вчений значно скоротив термін придатності нашої планети до сотні або двох сотень років максимум. Він стверджував, що у людини мало часу, щоб знайти спосіб покинути планету, інакше її чекає знищення, тому що всі загрози стали дуже значними та численними для Землі. Проте є вихід.
Я твердо вірю, що ми повинні почати шукати альтернативні планети для можливого проживання. У нас закінчується простір на Землі, і нам потрібно подолати технологічні обмеження, що заважають жити десь ще у Всесвіті. Стівен Гокінг.
У 2017 році Гокінг попередив про нову форму життя, що перевершить людей. Він мав на увазі штучний інтелект, який як комп'ютерний вірус може відтворювати себе і який з високою ймовірністю здатен повністю замінити людей. Фізик погодився, що технологія ШІ може допомогти долати бідність і хвороби, але визнав, що її майбутнє пов'язане з великими ризиками.
Це як джин із пляшки. Нам потрібно просуватися вперед у розвитку штучного інтелекту, але ми також повинні пам'ятати про його дуже реальні небезпеки. Стівен Гокінг.
Вчений припустив, що люди перетворять свій дім на безлюдну гігантську вогненну кулю через перенаселення та споживання енергії. Знову ж, необхідно терміново шукати собі інші планети для життя. Тому Гокінг був частиною ініціативи, мета котрої полягала у розробці найшвидших космічних апаратів на легких джерелах енергії. Вони будуть шукати придатні для життя простори навколо зірки Альфа Центавра.
Ми близькі до переломного моменту, коли глобальне потепління стає незворотнім. Дії Трампа, вихід з Паризької угоди про клімат, можуть штовхнути Землю за межу, перетворити її на Венеру з температурою у 250 градусів за Цельсієм і дощами із сірчаної кислоти.
Стівен Гокінг.
З роками Гокінг був все більш переконаний у тому, що інопланетяни існують, але також попереджав, що нам слід уникати зустрічі з ними.
Я гадаю, що це буде катастрофа. Іншопланетяни, ймовірно, будуть далеко попереду нас. Історія продвинутих рас, які зустрічають примітивних людей на цій планеті, не дуже щаслива.
Далі про надлюдей. У своїй опублікованій добірці статей і есе «Короткі відповіді на великі питання» Стівен Гокінг передбачив, що методи генетичного модифікування в майбутньому створять надлюдей, расу самовідновлюваних істот, які будуть поліпшуватися з високою швидкістю.
Швидше за все, будуть прийняті закони проти генної інженерії з людьми, але деякі не зможуть встояти перед спокусою поліпшити людські якості, такі як пам'ять, стійкість до хвороб і тривалість життя. Стівен Гокінг.
Багатьох дослідників завжди дратувала легкість, з якою Стівен Гокінг завойовував популярність, часто затьмарюючи інші таланти з не менш незвичайними або непересічними ідеями. Його роботи, як правило, знаходились на межі математичної науки і стали ще одним кроком на шляху, яким він вирішив іти ще у студентські дні. Водночас вони не завжди були близькими до центральних наукових проблем його часу. Тим не менш, його непересічний науковий ентузіазм, що долав обмеження хворого тіла, і здатність привернути увагу широкої громадськості до складних наукових питань ніхто не зможе заперечити.